Світло та відкриваються куліси до чогось нового. І тут з'являється нове дійство. Вже більше 100 років ця п'єса є гостросоціальною та актуальною. Яскраві діалоги та живі персонажі. Неперевершена гра провідних акторів театру Шевченка в Кривому Розі. Це та сама вистава, яка буде цікава абсолютно будь-якому члену родини. Вчора в залі я помітила людей різних віків, і малих та великих, та як вони всі раділи. А потім плакали, і, можливо, кожен пригадував щось своє. «Кайдашева сім'я» в театру Шевченка, вважаю, обов'язкова вистава для перегляду. Бо це та сама комедія, яка залишає свій присмак тоді, коли ти виходиш зі стін театру та, пригадуючи усі ці сцени, думаєш про щось своє. До речі, скажіть, будь ласка, а коли ви востаннє були в театрі?